А тепер до спортивних подій. В області провели перший фестиваль гімнастичних видів спорту. У рамках заходу учасники продемонстрували показові виступи з декількох різних дисциплін: художня та естетична гімнастика, спортивна акробатика, стрибки на акробатичній доріжці. Виступами вражали і спортсмени із Кам'янського. Всі деталі за мить.
На фестиваль з'їхалися атлети зі всієї області. Всього більше двохсот майстрів зі спортивної акробатики, стрибків на акробатичній доріжці, художньої та естетичної групової гімнастики. Дивувала розмаїттям і вікова група, адже учасникам від трьох до двадцяти років.
Даний захід був ініційований Дніпропетровською обласною державною адміністрацією за підтримки очільника Сергія Петровича Лисака. Ми бачимо, які діти задоволені, тим паче, що сьогоднішній захід він буде як показові виступи. Тому сподіваємося, що дітки отримують задоволення.
Ірина Грицай додала, що по-особливому ставиться до гімнастики, адже сама займалась цим видом спорту, а зараз очолює федерацію.
Цей рік є олімпійським, олімпійським роком, і ми надалі будемо популяризувати і підтримувати спорт.
Тренерка-викладачка з художньої гімнастики Альвіна Якимець привезла на фестиваль дві команди. Каже, вони підготували групові вправи.
Ми тільки два дні тому повернулися з міжнародних змагань з Естонії, з міста Тарту. І в нас дуже багато призерів. У нас їздило вісімнадцять гімнасток з нашої школи, і майже всі приїхали додому з медалями.
Кам'янське зі своїми показовими виступами представляли вихованці ДЮСШ номер один та ДЮСШ номер чотири. Так, учасники з Кам'янського Богдан та його партнерка Анна – багаторазові чемпіони України, готуються до міжнародних змагань у Болгарії.
Готувалася цю неділю для цього. Ну, а взагалі композиції вже близько року. Композиція гарна, я думаю, всім сподобається, тим, хто знаходиться в залі. Тому все добре.
Я займаюся десять років вже, але зі своїм партнером тільки вісім. Так, індивідуальний, а потім мене поставили з Богданом, і ми вже як вісім років разом стоїмо. Ну, мені було три роки, мене привела туди мама. Спочатку було якось не дуже класно, а потім мені там подобається, і з Богданом хороші стосунки в нас, і там друзі появилися, і тренери дуже хороші. Ну, у мене тренування п'ять разів на неділю. Я після школи одразу йду на тренування і займаюся, ну, десь три години.
Ще одна учасниця, дванадцятирічна Каріна, зізнається, ще маленькою сама захотіла піти на гімнастику. Спочатку було нелегко, особливо із вправами на розтяжку, зате зараз вона сміливо збирає медальний врожай.
Завжди дивилася відео, всякі там, де гімнастика, всі стрічки. Я навіть на шпагат сіла в чотири роки. Ну, я на дивані спочатку там І я е, робила шпажку, і туди лінто, ленточку обичну на це, і типу, стрічкою так махала, показувала всім. І я захотіла піти на, на тренування.
Не обійшлося й без привітань від іменитих українських спортсменів. Онлайн учасників привітали президент Національного олімпійського комітету України Вадим Гутцайт, а ще віце-президентка Української федерації гімнастики Стелла Захарова. Окрім привітань, всі юні спортсмени отримали дипломи та подарунки, а кам'янчан Богдана Караваєва та Єлисея Соколянського нагородили подяками за спортивні досягнення у міжнародних та всеукраїнських змаганнях у дві тисячі двадцять третьому році.